12-го року, коли обливали людей водою холодною на морозі, коли він обізвав нас всіх фашистами, хоча фактично він і є фашистом, разом з цими от вошами, що зараз стоять там праворуч від нас. Я хочу вам побажати справжньої незалежності, за яку ми будемо боротися, яку ми відстоїмо. І я вірю, що рано чи пізно це буде, мені здається, дуже швидко, коли всі чиновники, які причетні до цих злочинів, які вони створили за останній час, коли змінилася влада в країні і у нас в Одесі, вони всі пройдуть процедуру люстрації і всі будуть відповідати по закону. І вже не буде, значить, підконтрольні суди цьому товаришу Підрахую, який засів, як той граф Дракула в своєму цьому маєтку на березі моря. Як він там той маєток зветься, там, по-моєму, Гаррі Поттера чи що. Подивились би вони на себе в зеркало кожен ранок, як вони виглядають і що вони роблять, яку біду для нашої держави. Вони ж так люблять ту північну сусідку. А що ж так вийшло, що журналістів його телеканала побили громадяни Російської Федерації? Чи це передовий загін Мутного Союзу приїхав тут переконувати нас, нерозумних, які ми, значить, як ми повинні їх любити? А пару днів назад в Криму оцей алкоголік Панін що влаштував? Він запропонував частину громадян України розвішати на деревах. Чому наше Міністерство закордонних справ мовчить? Чому СБУ мовчить? Чому не об'явити цих покидьків персонами нон-грата? Я думаю, прийде час, і ті чиновники, в тому числі і цих силових структур, виметемо їх поганою мітлою з тих посад, а на їх місце стануть нормальні професійні патріоти. Тому бажаю ще раз всього найкращого. Слава Одесі, слава Україні!
Слово для виступу надається лідеру громадського руху «За всю Одесу» Андрієві Сидоренку.
Уважаемые одесситы, украинцы, я хочу сейчас почтить память тех поколений украинцев, которые отдавали жизнь и боролись за сегодняшний день. Сотни лет, тысячелетия поколение украинцев боролось за независимость. История нам, нашему поколению, людям, которые жили в 1991 году, подарила независимость. Наверное, поэтому сегодня так мало людей, которые понимают и чтят, верят в то, что действительно это не праздник сегодня, это состояние души каждого украинца. Но, к сожалению, подарки просто так не воспринимаются. И вот это сегодня, то, что нас так мало, это находит отражение в каждом сердце нашем, что мы сегодня должны эту историю все-таки писать дальше. За нашу независимость, за независимость сегодняшней, современной Украины, которую давали жизни Наши украинцы, наши предки, нам сегодня придется бороться, как здесь уже многие говорили. То, что мы делаем сегодня, да, нас пока еще мало, но нас каждый один считается один за 100. И я призываю не ждать, не ждать 2015 год. Сегодня в Украине формируется гражданское движение. Гражданское движение, которое хочет поставить своей единственной целью убрать сегодняшнюю банду, которая пробралась во власть, сегодняшнюю банду, которая уничтожила экономику Украины, одну из мощнейших экономик Европы и мира. Сегодня уничтожено местное самоуправление, сегодня уничтожен средний класс, сегодня уничтожена интеллигенция. Из наших детей делают деградирующее поколение. Терпеть 2015 год уже люди не хотят. Поэтому здесь так мало людей. Ко мне, как к лидеру гражданского движения, обращаются люди и говорят, если у вас будут призывы к тому, чтобы на основании Конституции Украины потребовать, чтобы эта власть сложила полномочия, а мы можем это сделать, у нас есть хороший пример 2005 года, это оранжевая революция. Да, тогда лидеры этой оранжевой революции повели себя подлым образом и людей подставили. Но сегодня у нас есть опыт. Нам необходимо объединиться и поставить собой одну мечту, одну задачу – прогнать эту власть. Я не хочу ее называть, конечно, властью. Это действительно банда. Это бывшие зэки, которые вышли из Донецкой области, которым удалось захватить территорию, где находится государство Украина. Для меня, честно говоря, я до сих пор не могу, когда я сажусь и хочу осознать этот процесс, как он произошел исторически, в хронологии, я не могу себе дать отчет, почему так произошло, что на нашей многострадальной, свободной территории под названием Украина произошли вот эти события. Я призываю всех объединиться, объединиться одесситов, дончан, киевлян, харьковчан с одной целью – прогнать эту банду и выстроить народное государство, народное государство Украина. Слава Украине!
Слово для виступу надається голові Одеської обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка Сергію Богану.
Шановна одеська громада, 24 серпня 1991 року я юним пацаном стояв на мітингу на Дерибасівській, який проводив Народний рух. В цей час в Києві вирішилась доля України. В цей момент група патріотів вирішила спалити прапор радянської України, червоно-блакитний. І коли у повітрі запахло бензином, зразу скажу, що мене серед них не було, До них підбігли керівники із страхом і жахом на обличчі казали: хлопці, ні в якому разі цього не робіть, не вздумайте. Коли пролунала звістка з Києва, що Верховна Рада таки прийняла акт незалежності України, Дерибасівська вибухнула оплесками і криками радощі, прапор радянської України, символ голодомору, репресій, знищення всього українського, запалав і палаючий замайорів у небі. Це сталося. Ну, я розумію, що спалення прапора – це не найсерйозніше, не найголовніше. Головніше і найсерйозніше ось в чому, що одні не побоялись, не злякались, а інші боялись. І ось що сталося. Ті, хто не боялись, тоді до влади не прийшли, їх було дуже мало. Ті, хто боялись, теж до влади не прийшли, і їхнє боягузтво їм не допомогло. До влади прийшли ті, хто використав незалежність в своїх інтересах, для набиття своїх кишень мільярдами крадених у українського народу. Тому я закликаю братів українців, одеситів, всіх, будьте сміливі, рішучі і сильні, і не слухайте тих, хто вам з страхом на обличчі буде кричати: не чіпай пальцем ворога України, ми ж хороші й добрі, ви ніколи добрими і хорошими для ворогів України не будете. Ви будете тими, кого вони будуть хотіти знищити. Тому ворогів треба перемогти. Шановні мої, у нас є набагато більші переваги над ворогами нашими. Чому? Бо ми їх знаємо, а вони нас не знають. Ми знаємо їхню мову, вони нашу мову не знають і знати не хочуть. Ми знаємо їхню культуру, історію, вони нашу культуру і історію не знають і знати не хочуть. Ми знаємо, як вони прийшли до влади, а вони зараз одурілі, думають, як же це так свобода прийшла до парламенту. І видумують якусь маячню, типа западенці понаїхали. Звідки ж вони понаїхали? Вони забули закони фізики. <laughs> Тобто з космосу, з Марсу злетіли западенці і проголосували всюди. І отак от свобода прийшла до влади. Тому, шановні, вони тупі, у них гроші. А у нас є розум і відвага. Але, шановні, ми теж маємо бути розумними і мудрими, і сильними, і рішучими, і відважними. Тоді лише ми переможемо.
Запам'ятайте, незалежність виборена для нас, для вас, для нашого щасливого, багатого життя. А за життя треба боротись. Це закон природи, який не скасують жодні людські закони, декларації, акти. Тож живіть і боріться. І так, життя триває, точиться війна. Слава Україні!
Слово надається заступнику голови Одеської обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» Костянтину Васильцю.
Україна, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай тобі відроджуся, славою твоєю промінюся, бо ти все життя моє і все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайданів і скрипом шибениць у понурі ранки, принеси мені зойки закатованих у тюрмах, у льохах і на засланні, щоби воля була моя гранітом, щоб росло завзяття і міць, що сміло йшов я в бій за тебе, як ішли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити глум катів твоїх, ганьбу неволі, невинну кров закатованих під базаром, Крутами, у Кенгірі і Воркуті, славну смерть героїв української нації і української національної революції Євгена Коновальця, Ольги Басараб, Юліана Головінського, Романа Шухевича, Степана Бандери, славну смерть Біласа Данилишина і тисячі інших незнаних нам, чиї кості позакопувані або тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим усю кволість в серці моєму, страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Укріпи мій дух, загартуй мою волю, замешкай у серці моєму, у тяжкі хвилини підпільного життя, у тюрмах рости мене до ясних чинів, у чинах тих нехай знайду я смерть солодку, смерть у муках за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно. Свята Україно, могутня і соборна. Товариство, я прошу ці слова пропустити через себе, немов через сито, тому що з цими словами, словами молитви українського націоналіста, ми мусимо втілити в життя нашу велику мету, а саме побудувати могутню українську державу на засадах соціальної та національної справедливості тої держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить беззупинний розвиток української нації. Заради цього живемо і заради цього боремось. Зі святом, друзі! Слава нації!
Запрошуємо до слова Сергія Назарчука, учасника громадського руху «За всю Одесу».
Шановні друзі, я хочу вас привітати з цим святом. Хоча, на наш погляд, це перш за все свято проголошення незалежності, а не її здобуття реального. Я хочу вас привітати не тільки від об'єднання «За всю Одесу». Я хочу вам передати привітання від низки громадських організацій України, від Всеукраїнської громадської організації «Воля», від Всеукраїнської громадської організації «Офіцерський корпус». Коли ми об'єднувались, ми створювали ці громадські організації, щоб захищати соціально незахищені верстви населення. Але виявляється, що в нашій державі таких верств майже 95%. Сьогодні колишні військові об'єдналися в громадське об'єднання, тому що їх турбує одне з найважливіших питань – це національна безпека. Те, що ми сьогодні бачимо у соціальній сфері, в економічній сфері, в військовій сфері, це все те, що рушить національну безпеку держави, без якої держава неможлива. Тому я хочу вас все ж таки привітати з цим святом і побажати, щоб ми здобули цю незалежність, дійсно реальну незалежність, щоб ми мали дійсно реальне міцне українське військо, щоб ми мали міцне підприємництво, щоб ми мали свій міцний український середній клас, щоб ми мали свою українську інтелігенцію, котра буде вчити в українських вузах справжніх фахівців, а не тих, кого ми сьогодні, вибачайте, маємо. Тому ще раз всіх вас вітаю. Слава Україні!
До слова запрошується голова Одеської краєвої організації Української партії Віктор Захарович Нестеренко.
Зі святом, дорогі одесити, дорогі українці! Сьогодні ми відмічаємо свято, якому 22 роки. Але згадаймо, 22 роки – це теж багато. Згадайте історію. Від часів, від доби, князівської доби ми не один раз мали українську державність. І кожного разу ми її втрачали. Але вона мала по 2 роки, по 3, по 5, не більше. Сьогодні нам 30, сьогодні нам 22 роки. Я вірю в те, що справа, яку ми з вами підтримуємо, відвоюємо у ворогів на протязі 22 років, вона буде жити вічно. Сьогодні, святкуючи, пишаючись нашою державою, ну, будемо казати так, держава не в тому, не пишатись не в тому, що гарно живемо, а в тому, що змогли зберегти на протязі цих років.
Ми маємо, крім того, що, як кажуть, обмінятися думками, привітати один одного, ми маємо також подумати, а чи все ми зробили, чи кожен із нас зробив все для того, щоб покращити справу. Я вам скажу так. Ми маємо працювати і розуміти, що в одиночку ми справи не вирішимо. Нам треба вміти працювати з людьми. Я переконаний в тому, що ми маємо воювати, не воювати з кимось, а стояти на своєму. Тоді, мабуть, буде в нас більше порозуміння. Я вам приведу такий приклад, що є у нас з ким працювати. Недавно мені в офісі організації ветеранської прийшлось розмовляти з одним ветераном Другої світової війни. Він питав мене, хто ти такий і чи є у вашій ветеранській організації бандеровці? Я кажу, є. Тоді дай мені, я пожму тобі руку. Я був, звичайно, здивований, але він мені сказав, я воював проти бандеровців. Нам говорили, що вони бандити. Ми заходили в їхні схоронки, але там була злиденність одна, і ніякого ні золота, ні здобутків, нічого там не було. Тому я бачив цих людей, які рвали на собі сорочку, казали, стріляй, гадина. Тому я переконаний, що ті люди воювали за Україну, воювали за своє місце і за місце нації у цьому світі. Тому я цим хочу підкреслити, що ми маємо навчитися працювати предметно і збільшувати число наших прибічників. Об'єднаємо людей, об'єднаємо якомога більше людей, більше і краще буде результат. Я щиро бажаю всім вам, всім нам успіху у нелегкій справі по ствердженню української держави. Слава Україні!
Урочистий мітинг з нагоди 22-ї річниці проголошення незалежності України оголошується завершеним. Прошу учасників урочистого мітингу вишикуватись обличчям до Сабанського провулку з метою проведення урочистої ходи центральними вулицями міста. Завершення ходи вулиця Пастера.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Товариство, заповнюємо прольоти між банерами. Але так, щоб банери були читабельними, між одним банером відстань 3 метри. Відстань від одного до другого банера 3 метри. Ось така повинна бути відстань, як між першим і другим банером.
Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Нагадуємо всім учасникам сьогоднішнього свята о 13 годині на Потьомкінських сходах відбудеться святкування вишиванкового ланцюга. Прохання
Все, Петь.
Коля! Коля! Ну вы так едете, Коля!
А где ребята?